Усіх вітаю, глядачі, церква, друзі мої. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні роздумував над своїм життям, роздумував над своїми молитвами, інколи це важливо зробити. Я читав Слово Боже, і є декілька таких думок, я вважаю важливих як для мене, і маю надію, що і для вас. А Євангеліє від Луки дванадцять два, Ісус каже, хай святиться ім'я моє. А найкращий спосіб вираження поваги до Бога – це молитва з подякою. Молитва з подякою, коли я звертаюся до Нього, коли я зосереджуюсь не тільки на собі, своєму, а зосереджуюсь на Божому. Не обов'язково ставити себе в центр всього, адже Небесний Батько і так бачить мене досить добре. І мої потреби, і мою біль, і мою радість. Ось. І не випадково, коли Господь, Він вчив молитві, коли Він говорив про це, то Він говорив про молитву з проханням про освячення ім'я Бога, про прихід Його царства і про Його волю. Ісус тричі просить про Боже, не про своє, а про Боже. І Він каже, що це, оці три речі, вони дуже важливі. Це троєкратне твоє з щирим та вдячним серцем. І зважуючи на це, я хотів би сказати, що молитва, вона має і частину для особистих прохань. Ми маємо скористатися за запрошенням Ісуса в цю окрему відокремлене місце і кімнату, щоб закрити двері і влити своє серце. Але дуже важливо, щоб серед цього всього таки Божого було більше, чим мойого. Ось. І чому? Бо важливо усвідомити, що Божа справа, вона понад усе. І Його честь найважливіша. Якщо ми залишимо наше особисте та вслухаємося у спокійне дихання Бога, віддаючи у владу Його дій, то раптово виявляємо, що Бог вже давно подбав про наші потреби. Я сьогодні розмірковував про ці всі речі і собі тут написав дуже багато питань, по-перше, для себе. Важливо, це допоможе розмірковувати сьогодні вранці і вам.
І це такі питання. Я, моє і для мене – це гора, за якою важко бачити Бога та Боже. Тільки коли моя гора під моїми ногами, можу захоплюватися Божими горизонтами. Від, він передусім та понад усе. Тому він і є Господь, і Цар, і Бог, і тому я до нього звертаюся. І ми е, бачимо, що дуже багато людей Божих в Біблії, вони казали, під, підведемо наші очі до гори. І важливо, чому? Бо ми тоді не спозираємо про те все, що під нашими ногами моє і для мене. Коли шукаємо Його волі, то знаходимо Божий сенс життя та Божу дорогу до свого життя та світло на нашій дорозі. Він той, хто веде і супроводить свій народ через усе і весь цей морок світу. Він пожива і жива вода у пустелі життя. Тоді, коли ми не знаходимо сили і можливості рухатися вперед, то він є цим хлібом живим, який зійшов з неба, і тою живою водою, яка задовольнить всяку потребу моєї і вашого життя. Він той, хто єдина надія життя, він альфа і омега. Чи дійсно це так? Я собі розважав про це, бо інколи я моє і для мене є альфою і омегою мого життя. І тому дуже важливо зважити на ці речі, чи він понад усе. Одного разу Господь звертався до людей, він казав, що ви називаєте мене Господи, Господи? Але моє і те, що я бажаю, воно не є для вас пріоритетом. Ви не підкоряєтесь, ви не слухаєте, ви не чините так, якби це принесло славу мені. І тому він є єдиною надією життя. Він є тією повнотою, що наповнює людський вакуум серця та рушійна сила життя. Коли ми читаємо Марка, дванадцятий розділ, тридцятий і тридцять перший віршик, тут є історія, коли людина питала, що є найкращим, як най-, найбільшою заповіддю, і він сказав так, Господь. Він сказав це: «І ще любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім своїм розумінням і всією своєю силою». Це перша заповідь. І друга подібня до неї: любитимеш свого ближнього як самого себе.
І я собі зважив на оці троєкратні всім серцем, всією своєю душею, всім своїм розумінням і всією своєю силою. Наскільки важливо звернути на це увагу. Він каже, що це є найпершою, найвеличнішою заповіддю. І в іншому місці він сказав, що якщо це ти зробиш, то ти виконаєш весь закон і всі те, що казали пророки. Зважати не тільки на своє, не тільки я, моє і для мене, бо то є така гора, за якою не видно Господа. І знаєте, коли читаємо Святе Письмо, то ми знаходимо, що от оцей пріоритет і фокус наводить тільки єдина річ – це є любов до Нього. Чи дійсно я люблю Його? Знаєте, ми знаємо вірну відповідь, і ми кажемо, так, Ісусе, я люблю, але чи це є правдою мого життя? Уста можуть говорити дуже правильно. І Ісус одного разу Він сказав, що ці люди, вони устами, вони якби славлять мене і вони почитають мене, але їхні дії, їхнє серце, воно настільки далеко. Чи я не є такою людиною? І тут, коли ми читаємо Матфія шість двадцять чотири, Матфія шість двадцять чотири, то Ісус каже так: ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. І я би сказав про те, що дуже важливо звернути зосередженість, на чому зосереджена моя любов. Я інколи шуткую, я кажу про те, що ми дуже гарні музиканти на трьох нотах, до до мене, міміні сі собі. І чи дійсно е, моя гама мого життя, вона є для Бога чи тільки для себе? І про що ще я собі, собі розмірковував, що інколи важливо просто зупинитися на дорогах життя, щоб дещо побачити. Щоб важливо спитати пораду чиюсь, чи подивитися навколо. Ця зупинка, <clears throat> вона може привести для того кожного з нас, щоб подивитися на цінності, на того, кого я люблю і що я люблю. Це пророк Єремія, шостий розділ, шістнадцятий віршик, ви гарно це знаєте. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтесь про стежки відвічні, де дорога до доброго. Нею йдіть і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли: не підемо.
І тому важливо сьогодні для мене роздивитися той шлях, чи я десь не збочив, чи я десь не звернув, чи я десь не, не втратив ту вузеньку дорожку, оцю, оцю стежиночку, якою є сам Господь Ісус, бо Він каже, я є дорога, правда і життя. Чи я торую свій шлях дорогою життя? Я ще собі, знаєте, роздумував про те, що ми згадуємо страждання Ісуса Христа. Ось, і я собі е, роздумував про деякі речі. Чи я не втратив Христового хреста? Чи він є посеред мого життя? Ми бачимо його хрест тільки з своєї Голгофи життя. Це зосереджує нас. Інколи я роздумував, чому в житті так багато біди, лиха і всього такого. Але я звертав увагу на свій молитовний щоденник, що в ті часи мій погляд був прикутий до Голгофи. І тому інколи, коли приходило, як кажуть люди, все гаразд, ось, я забував про це. І він піднімав мене на мою Голгофу, щоб я побачив його хрест. Чи він стоїть у центрі мого життя? Чи я не відвожу свого погляду від нього? Тому Павло казав, дивіться, щоб хто не втратив цієї цінності Христа, Голгофського хреста, де Господь приніс себе в жертву, віддав своє життя заради мене. Чи не дуже я зосереджений на своєму? Ще раз собі нагадаю і вам, що чи я моє і для мене не стало горою, за якою мені важко бачити його, Бога та Боже. Чи тільки коли моя гора, вона під моїми ногами, тоді я можу захоплюватися Божими горизонтами, Його любов'ю, милістю, милосердям, тим, що Він відкриває, тим, що Він дає, і я бачу в своєму житті. І знаєте, це ще і ще раз нагадує, що а, коли я йду тою пустелею свого життя, ви своєю, дуже важливо вийти, отримавши Божу силу і благословіння, сповнитися ею, дивлячись на хрест Голгофи і дивлячись на те, що Ісус, Він зробив для мене і для кожного з нас. І тому, коли ми те, що ми читали, да, Господь каже, хай святиться ім'я моє. Чи дійсно святиться Його ім'я в моєму житті, в моєму служінні, в моїх намірах? Чи дійсно Оце троєкратне, про яке ми казали, Твоє, я говорю щирим серцем. Чи дійсно я розумію, щоби прийшла, прийшло Його царство, Його воля, щоби святилось Його ім'я в моєму житті? І роздумуючи про це ще і ще раз, хочу нагадати собі і кожному з нас, не обов'язково ставити себе в центр всього, адже Небесний Батько і так бачить мене і вас досить добре. Він знає і розуміє. І хочу сказати, що наше життя, якщо ми будемо, ну, досить правдивими, ми будемо сказати, що ми маємо дуже трудний шлях свого життя. І чому це так? Чому, коли інколи дивимося на навколишніх людей, які можуть бути грішними і злими, нам здається, що їхній шлях набагато кращий, легший. Можливо, і так. Але я хочу зважити, що Господь, якщо Він веде, Він має саму велику ціль для мене і для кожного з нас. Щоб одного разу мені і вам Він сказав: «Вірний і добрий рабе, війди в радість господаря свого». Це Він сказав, що де я, там і слуга мій буде. Він каже, щоби я торував свій шлях разом з ним, тому що буду мати благословіння разом з ним. І одного разу він обітре всі сльози, всяку біль зніме. Не буде вже ні лиха, ні смерті, ні болі, ні хвороби, тому що ми будемо разом з ним. Тому нехай Господь надихає, нехай Він відкриває нам свої горизонти, нехай Він дає сили не зважати, коли ми піднімаємося на цю гору, і коли я, моє і для мене, воно під нашими ногами, то тоді ми дуже виразно бачимо Його хрест, Його ціль, Його любов до Його милості, милосердя до кожного із нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, допоможи нам не зводити і не відривати свого погляду від Ісуса Христа. Допоможи нам зважати на те, щоби святилося, Господи, Твоє ім'я, щоби слава була Тобі, щоби прийшло Твоє царство і Твоя воля, вона була нашою волею життя. Господи, до Твоєї слави. Про це благаємо. Амінь. Будьте благословені в цьому дні. І нехай сам Господь проведе нас в цьому дні. Нехай Його покров, Його захист буде над кожним із нас. Нехай прийде благословіння в життя вас, ваших сімей, ваших близьких, рідних, друзів, дітей, онуків. Нехай Він боронить від всякого лиха. Нехай сам Господь благословить вас, і Його Божий покров нехай буде над вами в цьому дні. Будьте благословенними в цьому дні.